Невідомий зателефонував бердичівським медикам о третій ночі. Розповів, в одному з навчальних закладів стало погано чоловіку і відразу кинув слухавку. За вказаною адресою виїхала швидка, проте потрапити у зачинене приміщення лікарі не змогли. Допоміг дільничний інспектор, який випадково опинився поряд.
Повз школу проходив наш дільничний інспектор міліції, який направлявся до відділку, щоб заступити на патрулювання міста, і поцікавився, що сталося. Працівники швидкої допомоги йому розповіли. Він відразу перецибнув через паркан, обійшов все приміщення школи і помітив, що відчинені двері. Через двері він зайшов до приміщення і побачив бездиханне тіло чоловіка, ноги якого були зв'язані.
Лікарі констатували смерть чоловіка. За попередніми висновками, у охоронця стався серцевий напад. Ще за якийсь час міліціонери з'ясували, найімовірніше, померлий став жертвою злочинців, адже школу пограбували.
Чоловіком виявився п'ятдесятивосьмирічний місцевий житель, який працював охоронником в даній школі. За попередніми даними, смерть чоловіка наступила внаслідок серцевого нападу.
Найцікавішим у справі стало те, що медиків викликали зі стаціонарного шкільного телефону. Тож правоохоронці припускають, зловмисники, які побили і скрутили охоронця, побачили чоловікові зле. Вони негайно викликали швидку. Однак це не врятувало нещасному життя. Нині за фактом розбійного нападу та убивства розпочали кримінальне провадження. Розбійників шукають.